Попри війну розпочалася осіння посівна кампанія. Аграрії садять озимі культури. І детальніше про це ми поговоримо з заступником міністра аграрної політики України Маркіяном Дмитрасевичем. Пане Маркіяне, вітаю вас.
Доброго дня.
Які плани у українських фермерів щодо посівної осінньої?
Почали, почали сіятись. Напевно, вас найбільше цікавить площа, яку вдасться засіяти цього, цього сезону на озими.
Принаймні плани, плани щодо цієї площі.
Так, ну ми прогнозуємо приблизно трошки більше за чотири кома сім мільйонів гектар. Е, такий у нас прогноз по посіву озимими культурами. І це е, таки менше, ніж минулого року, зрозуміло, зі зрозумілих причин. Е, е, тимчасова окупація, бойові дії, обстріли, е, мінування, е, нерозірвані снаряди на полях. Е, приблизно це шістдесят п'ять відсотків від минулорічної площі.
А ці тридцять п'ять відсотків, які не плануються до сівби, це саме через те, що це зона бойових дій, чи просто немає грошей, немає планів продовжувати сільське господарство у окремих підприємців?
Це тимчасово окуповані території, зони бойових дій. Ну, як ми бачимо за останніми подіями, у нас там все-таки е, з'явився обґрунтований оптимізм стосовно, бо в першу чергу ми, ми говоримо про південь нашої країни, і е, тут в нас є якийсь обґрунтований оптимізм, що, можливо, цей наш прогноз е, покращиться.
А якісь є зміни у планах, що саме сіється, якихось культур більше, якихось менше?
Е, з того, що ми бачимо, то для нас зрозуміло, що е, на фоні зменшення площі посівної ми бачимо, що, в принципі, баланс, пропорція з посіву зміщується в сторону ріпака. Це досить таки зрозуміло, оскільки через дорогу логістику ця культура дорожча, хоча і трошки складніша у вирощуванні, вона дорожча і вона краще, краще витримує логістичні затрати наших фермерів.
Чи вистачає аграріям посівного матеріалу зараз, враховуючи те, що фінансові умови набагато гірші, ніж торік?
Вистачає тут також пояснення в тому, що, в принципі, на жаль, площі скорочуються посіву. Крім того, у нас з програмою ФАО в Організації продовольчої ООН для найменших фермерів вони надавали допомогу у вигляді насіння пшениці.
Не про озиму культуру, але все одно хочу вас питати щодо гречки. Чи планують аграрії наступного року збільшувати площі під неї, враховуючи те, що ціни на крупу просто захмарні вже?
Площа, площа під гречку збільшилася. В порівнянні з минулим роком, в минулому році це приблизно було сімдесят тисяч гектар. Цього року маємо чуть-чуть більше ста сімнадцяти тисяч гектар. Стосовно цін, так, тут є якби логічне пояснення. Велика частина гречки імпортувалася, в тому числі з Казахстану. В лютому цей імпорт був припинений, тому маємо такі ціни. Ну, очікуємо, що після збору урожаю гречки вже на збільшених площах посіву цей баланс буде покращуватися в сторону зменшення вартості гречки.
Тобто ще цього року є надія, що гречка здешевшає?
Так, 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 бо ми повністю е, самі забезпечимо цей баланс споживання гречки за рахунок внутрішніх посівів, внутрішнього збору.
Щодо інших культур, зараз триває, окрім посівної, логічно, що триває і збиральна кампанія. Який станом на зараз результат цих небезпечних жнив?
Е, вже намолочено двадцять шість мільйонів тонн зерна. Е, якщо вас цікавить по, по конкретному виду, можу вам розказати. Це пшениця трошки.
Цікаво просто, наскільки це гірше, ніж торік, і як це у порівнянні з прогнозами, які робили ще навесні.
Е, при... Наскільки гірше? Гірше в, в плані посіву у нас тоді, якщо пам'ятаєте, ми посіли на двадцять відсотків менше. Е, відповідно, зараз жнива ще не завершились, тому тяжко говорити про е, наскільки гірше чи, чи не гірше. Тим не менше, ну, як мінімум, зрозуміло, на двадцять відсотків цей урожай буде гірший. Як, просто вам нагадаю, що е, наш прогноз був на, е, на цю збиральну кампанію приблизно сорок сім мільйонів тонн. Е, побачимо, який будемо результат мати за, за, у кінці збиральної кампанії.
Але це все одно немало, це все одно достатньо точно, щоб нагодувати і Україну, і ті країни, які залежать від нашого експорту, від нашого зерна, від пшениці, від кукурудзи. Дякую вам дуже за те, що долучилися і поінформували і про хід посівної, і про хід жнив. З нами був Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики України.